Часто пацієнти цікавляться, а як же ж я після лікування буду жити? Можливо, ця вена мені потрібна або щось ще. А як тільки виникла варикозна хвороба, ця венка перестала нести свою функцію. Вона стала лише шкодити для вашої ножки. Тому вона вже не потрібна. І саме лікування варикозної хвороби, воно направлено на те, аби повернути людину до звичайного життя, коли вона не має якихось обмежень, не має якихось постійних ризиків, ускладнень чи чогось іще. Тому після е, оперативного лікування варикозної хвороби пацієнти живуть звичайним життям, як будь-яка інша здорова людина, без обмежень. І це і є, в принципі, основною метою лікування наших хвороб, аби повернути людину до її нормального існування, до життя, до соціуму, до родини і до, до радості усього нашого існування.